23 серпня під будівлею міської ради відбулося урочисте підняття державного прапора України. На цю подію зібралось чимало патріотично налаштованих лубенців, представники влади, військові, волонтери, діячі культури і мистецтва, спортсмени, громадські активісти. Міський голова Олександр Грицаєнко наголосив, що за останній рік жовто-блакитний прапор нашої держави набув для нас особливого значення. Як ніколи ми усвідомлюємо, що це символ нашої незалежності, і він майорить по всій Україні, і в автомобілях водіїв, і на балконах квартир, і на робочому столі, і над бліндажами на передовій.
Український державний прапор. І незважаючи на те, що солдат міг загинути, але, виконуючи свій святий обов'язок, він встановлював символ держави над територією. Так, як це було і в роки інших війн. Так, як сьогодні на прапорах української держави є підписи наших солдатів, волонтерів. І не лише пастою, не лише ручкою, а і кров'ю. Сьогоднішній прапор, він об'єднав схід і захід нашої держави. Він встановлює мир і порядок там, де його сьогодні немає. Він говорить про те, що українська нація єдина, вільна і незалежна є, була і буде. Сьогодні небайдужі громадяни міста тут, в цьому місті, біля прапора України говорять: ми ніколи не віддамо свою незалежність, свою свободу. Ми завжди разом відвоюємо її, якщо хтось посягне на нашу землю. Тому що ми українці, тому що ми вільний народ, тому що ми за мир, за майбутнє наших дітей. Слава Україні!
На урочистостях за спортивні досягнення перед містом спортсмени бійцівського клубу «Січ» мали честь тримати 15-метровий жовто-блакитний прапор. Представники першої Лубенської сотні самооборони «Спас» вишикувались в ряд та також тримали національний прапор та червоно-чорний прапор боротьби за волю України. Молодь подарувала присутнім танець, були прочитані патріотичні вірші. Право підняти державний прапор надали учаснику антитерористичної операції старшині Віктору Сивусі та учениці Лубенської спеціалізованої школи номер 6 Анастасії Стеценко.
Після церемонії підняття прапора присутні мали змогу покласти квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, аби вшанувати пам'ять видатного кобзаря та українця, який вже не одне сторіччя передає в своїх віршах і картинах віру в Україну та її незалежність. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».